Практика на активацію карми клієнтів. Кожна ваша дія, слово або думка є ментальним зернятком, яке сієте по відношенню до інших. А через певний час ця карма проростає. Та щоб це було як можна скоріше, необхідно ці зерна поливати, згадуючи радісні моменти. В цій практиці ми будемо працювати з зернами щедрості та активувати карму щедрих клієнтів. Цю практику можна робити в будь-який час, та краще робити її перед сном, тому що в цей момент ви наче встановлюєте полив вашої доброї карми, та впродовж усього сну вона починає активно проростати. Для цього необхідно сісти або лягти так, як вам зручно. Сфокусуйтесь на своїй меті. Подумайте, яку комфортну кількість клієнтів хочете мати впродовж місяця. Можливо, у вас навіть вже є кармічний партнер, з яким регулярно працюєте та посилюєте його в досягненні мети. Тепер згадайте момент, де ви сьогодні були клієнтом. Відчуйте радість людини, якій подякували. Згадайте, як залишили чайові. Уявіть свого щасливого партнера, що доброго зробили для нього на цьому тижні. Згадайте людей, в яких бачите регулярний потік клієнтів, та порадійте за них. Бо якщо ви це бачите, це означає, що ваші подібні зерна проростають. Згадайте, можливо, ви комусь порекомендували майстра, лікаря або заклад. Та присвятіть це тому, щоб у вас та інших було достатньо чудових та щедрих клієнтів.
Коли бажаємо процвітання не лише собі, а й іншим, посилюємо свої результати. Тепер переходимо до самої практики. Переконайтеся, що ви зараз знаходитесь в комфортній для вас позі. М'яко заплющте очі, легка усмішка, розслабте, розслабте зону між брів. Та починаючи з видоху, концентруйтесь на кінчику носа і з видохом рахуємо до десяти. Видих раз, вдих, видих два, вдих, видих три, вдих, продовжуємо. Якщо відчуваєте, що втрачаєте фокус або засинаєте, то краще почати спочатку. Відчувайте, як холодне повітря входить, а тепле виходить. Починайте прокручувати, наче на білому екрані своєї пам'яті, усі моменти, де ви були щедрим та вдячним клієнтом. Порадійте щиро за себе та подякуйте собі за такі вчинки. Уявіть щасливих людей, в яких ви щось придбали, та відчуйте, як ці вібрації радості йдуть від них та наповнюють вас і повністю окутують простір, в якому ви знаходитесь. Далі уявіть, як ця світла, тепла енергія благості розливається по усьому вашому будинку.
по усій вулиці та розходиться по усьому місту, наповнює кожну людину на своєму шляху. Ви відчуваєте, що знаходитесь з усіма в одному полі. Про вас знають як майстра та рекомендують ваші послуги. Бачите посмішку на обличчі в кожної людини. Далі ця енергія розливається по усій країні. Ви стаєте більш відомим експертом та знаходитесь в полі людей, які радіють один за одного та підтримують. Далі цей потік йде по всьому світу. Та ви розумієте, що кордонів немає, все можливо. Бачите людей, які йдуть до стану найвищого щастя. Побудьте тепер в цьому стані деякий час. Ви стаєте прикладом для інших. Оточуючи вас люди починають змінюватися, давати іншим підтримку, усе необхідне, допомагають тваринам. Ви відчуваєте, що знаходитесь на своєму місці та виконуєте важливу місію. Берете відповідальність за свої дії та наслідки на благо усіх живих істот. Тепер подякуйте собі за те, що зробили цю практику, та своїм вчителям, які вплинули на ваш розвиток, передали необхідні знання та мудрість. Усім людям, які причетні до вашого духовного розвитку. Тепер присвятіть цю практику тому, щоб вам та іншим вдалися усі задумані плани. Та уявіть, як кожен отримує бажане легко та в радості.
Тепер зробіть глибокий вдих та повільний видих. М'яко розплющуйте очі та виходьте з практики.